Ми знаємо, що Микола Костомаров народився на території теперішньої Росії, це Воронезька область, тоді це була Слобідська Україна.
Він народився від кріпачки, мати його була кріпачкою свого пана, батька Миколи Костомарова, але коріння у нього повністю українське, не треба його приписувати до російського дворянства, хибна думка, тому що батько його із козаків Слобожанщини. Сам Костомаров досліджував свій родовід, і він встановив, що його предки прийшли на Слобожанщину з Волині, mm. і козаки вони були. І, і в нього було дуже таке непевне становище, тому що він начебто знав, що він син поміщика, але він відчував себе більше ближчим і ріднішим до простих селян. Він з дитинства полюбив пісні, дуже любив народні перекази. А так як у тій стороні дев'яносто п'ять відсотків населення було козацького походження, навіть тоді, коли він себе не міг назвати українцем, все одно був ним.